Взяли кавун, сало і пішли брататися.
Ну, то есть вы
Миротворча місія з ускладненнями. Російська ФСБ виклала в мережу відео допиту українських десантників, що їх кілька діб поспіль шукали на адміністративній межі з окупованим Кримом. Бійці розповідають на відео, що з кавуном та салом вирішили, мовляв, піти спробувати побрататися з російськими окупантами. Командири бригади водночас стверджують, що та картинка цілковита маячня, і хлопців силоміць викрали ворожі диверсанти. 8 вересня добігає свого логічного завершення. Добрий вечір. До вашої уваги підсумковий спецкор доби. Біля Мар'їнки відбувся обмін полоненими. Українського майора та старшого солдата бойовики віддали за чотирьох своїх. Миротворча місія з ускладненнями із салом та кавуном діла не вийшло.
Я так думаю, что будут считать нас как дезертирами.
Троє українських десантників виявилося, що загубилися, коли про мир вирішили домовитись із російськими окупантами. 2, 6, 7 або не більше десятка кількість гранат, що могли вибухнути 31 серпня під стінами парламенту, нині змінювалася із блискавичною швидкістю. Президент сказав, усі знатимуть усе. Більше року в полоні бойовиків. Надвечір в районі Мар'їнки звільнили двох українських військових, які потрапили в полон до бойовиків іще торік під Іловайськом. Їх проросійські найманці навіть хотіли розстріляти. Обидва бійці 51-ї бригади, старший солдат Артем Комісарчук та майор Сергій Фураєв. Офіцера терористи 24 серпня минулого року виводили на так званий Донецький парад. Розмови про визволення українців, кажуть переговорники, були довгі та складні. Військовослужбовців мали звільнити ще кілька тижнів тому, проте бойовики зірвали тоді обмін і відновили переговори лише тепер. Двох бійців обміняли на чотирьох людей, у яких були зацікавлені бойовики. Водночас, за інформацією СБУ, у полоні бойовиків нині залишається 156 українців, з яких близько сотні військовослужбовці Збройних сил. Двоє військових 128-ї гірсько-піхотної бригади загинули на Луганщині напередодні під час бою з диверсійно-розвідувальною групою терористів. Проросійські найманці намагалися прорвати лінію оборони на ділянці в районі села Болотеного Станично-Луганського району. І ще двоє бійців там же зазнали поранень. Бойовики двічі намагалися ходити в наступ. Близько 18-ї диверсійна група спробувала обійти український опорний пункт. Унаслідок бою противник відступив, стверджують у штабі АТО. І вдруге цю саму позицію бойовики атакували вже після першої ночі. Також поновились обстріли сьогодні на Донецькому та Артемівському напрямках.
Злочинці зі стрілецької зброї обстріляли наші підрозділи в Майорську на Артемівському напрямку. А близько 23-ї години бойовики били з 82-мм міномету по українських позиціях у Мар'їнці. Загалом, упродовж минулої доби, проросійські бандформування тричі порушували перемир'я.
Коли боги мовчать, артилерістів від лінії зіткнення, так виходить, що українська сторона відвела першою, виконуючи мінські домовленості. Але вже після того багато разів, зізнаються артилеристи, вони стискали кулаки від безсилля. Адже у відповідь на ворожі артобстріли не могли відкривати вогонь, бо наказу від генералів знищувати ворожі розрахунки просто не надходило. Водночас бійці запевняють, порох тримають сухим, тренуються і готові в разі потреби відпрацювати з усього наявного калібру. З учорашніми кандидатами наук та зварювальниками, що стрімко навчилися влучати в ціль, спілкувався на сході Руслан Ярмолюк.
Їхні гармати говорили цілий рік, красномовно та дуже переконливо на Бахмутській трасі, біля Горлівки та під Дебальцевим.
Нас нельзя отследить. Мы отработали и ушли. У нас были случаи, что мы тремя орудиями остановили два наступления зимой, например, сразу же. В течение 5 минут было запрошено перемирие на сбор трупов.
За голови артилеристів бойовики призначали винагороди та влаштовували полювання, цькували через соцмережі рідних вояків.
Мы знаем, что нас в плен не берут, поэтому ребята ходят с гранатой. То есть в плен сдаваться мы не должны.
Наталочки, Марусі, Ластівки, Зозульки. Усі гармати мають ніжні жіночі імена і норовливий характер, бо за них, за своїх дітей та коханих воюють хлопці, тому і називають гаубиці найріднішими іменами.
Так вийшло, я їй повістку, а вона мені тест на беременність. Так от і пішло, ну, вийшло. Поговорили, обговорили. Пішов в армію. Держава вже так за год служби чуть-чуть отошла в сторонку, а за дітей, щоб жили. У мене зараз дочки 4 місяці 30 числа було, зараз п'ятий місяць пішов. Сину 9 років.
Тепер ці 152-мм гармати, снайперки, мовчать. 43-кілограмові снаряди з цих стволів вже не вилітають кілька місяців.
Не завжди, коли є потреба в піхоти, наприклад, у вогні, нам дозволяють стріляти. І це є велика проблема, тому що хлопці буває дуже часто вони просять вогню, але ми не можемо, тому що немає приказу вищого начальства.
Через мінські угоди Київ чи не в односторонньому порядку відвів з лінії розмежування далекобійну та важку артилерію. Тепер її по кілька разів на місяць перевіряють інспектори ОБСЄ. Згідно мінських домовленостей, все важке озброєння Україна відвела. І ось переконливий доказ того – це гармати гаубичного дивізіону, гармата МСТА-Б. Їх тут зараз 6 штук, і спостерігачі місії ОБСЄ перевіряють присутність гармат у місцях відведення, звіряють їх по номерах. Бойові розрахунки артилеристів – це не професійні вояки. На полігонах зварювальники та юристи уперше побачили гармати. 3 місяці вчились стріляти, наводити та коректувати вогонь гаубиць, а потім 9 місяців на передовій підтримували вогнем піхоту.
Я був юристом, як кандидат юридичних наук.
От. І ну, так повернулася доля, що я став артилеристом. Я не жалкую. Я не вважаю цей рік втраченим, хоча жалко, що ми не просунулись, і зараз, коли ми йдемо на дембель, немає відчуття перемоги.
У цих артилеристів вже дембель, але вони не у казармах, а у полі. Розгортаються за півтори хвилини по бойовому, щоправда, замість бойового заряду – холостий. Так хлопці прощаються зі своїми загиблими побратимами. На їхню честь останній залп. Руслан Ярмолюк, Михайло Потята, Юрій Клименко, Спецкор, 2+2.
Нормандський формат, або, як його собі уявили, українські десантники. Із салом, кавуном та горілкою бійці нібито пішли брататися з російськими окупантами. Сусідська ФСБ, принаймні, виклала в мережу відео із затриманими українськими військовослужбовцями, де ті на камеру зізнаються саме про такий розвиток сюжету і нібито добровільну прогулянку до території окупованого Криму. У військовій частині, де проходили службу українські вояки, історію з кавуном та салом назвали маячнею. Бійців, стверджують командири, викрали російські диверсанти просто на очах прикордонників і тепер використовують їх для розігрування чергової інформаційної баталії.
Зниклі українські десантники живі. Це підтверджує відео допиту, оприлюднене в мережі. На камеру кожен окремо розповідає єдину версію своєї появи на території окупованого Криму.
Да мы просто подошли, думали пообщаться.
Просто хотели, ну как, угостить пацанов там, ну, там выпить.
Взяли кавун, сало, ну, сок. І пішли брататися.
Ну, то есть вы верили?
Військовослужбовці зникли на адміністративному кордоні Херсонської області. Це мис Кутари біля озера Сиваш. Води тут лише по пояс на дні мул. Серед місцевих ніхто не купається, бо вода дуже солона. Офіційна версія Міноборони – хлопці після чергування пішли купатися, де їх і спіймали російські диверсанти. Документів і зброї із собою не мали.
Знаючи їх, вони, перш за все, само собою, такого би не зробили. Ну, то ще раз доказує, більше співставляючи певні факти, які в даний час є, що стосується попереднього службового розслідування, що це можливості, будемо говорити, викрадення наших військовослужбовців.
Заступник командира переконаний, українських десантників використовують в інформаційній війні. Брататися з ворогом 79-та бригада не збирається, бо 57 десантників із цієї військової частини загинули від рук проросійських бойовиків у зоні АТО. Тому говорити про братання з російськими військовими можна лише під дулом автомата.
Я так думаю, что будут считать нас как дезертирами, предателями.
Хотя мы, в принципе, ничего такого и не сделали.
В Україні не квапляться вішати ярлики на затриманих у Криму десантників. Міністр оборони радить почекати результатів розслідування.
Обставини, як вони там оказалися, ще невідомо. Ми зараз, служба правопорядку проводить перевірку всіх обставин, тому що у нас попередня була інформація про те, що їх захопили. Зараз ми розбираємося з цими всіми, тому що це, розумієте, що Росія може зняти любий ролик і показати його по телебаченню.
Російська сторона звинувачує наших військовослужбовців у незаконному перетині державного кордону і обіцяє повернути додому. Проте в СБУ говорять лише про наміри. Жодного реального контакту з Кримом поки що немає. Ігор Бондаренко, Ольга Сторощук, спецкор 2+,2.
За півтора року конфлікту на Донбасі там загинули 7962 людини. І ще майже 18 тисяч людей зазнали поранень. Спостерігачі ООН оприлюднили звіти з даними про кількість жертв війни. Захисники прав людини занепокоєні тим, що впродовж останніх 3 місяців зросла кількість потерпілих цивільних осіб, а також обстрілів житлових кварталів у населених пунктах Сходу України. Становище людей у зоні бойових дій інспектори ООН називають драматичним. Міжнародні спостерігачі визнають, бойовики вдираються в приватні оселі, викрадають, катують та вбивають цивільних мешканців.
The situation in Ukraine continued to be marred by ongoing armed hostilities in the areas of Donetsk and Luhansk region, fueled by the presence and continuing influx of foreign fighters and sophisticated weapons and ammunition from the Russian Federation.
Ситуація в Україні затьмарена поточними воєнними діями в Донецькій та Луганській областях. Оливи у вогонь підливають іноземні бойовики, які і далі прибувають у регіон, а також наплив зброї та боєприпасів з Російської Федерації. Ці воєнні дії і надалі порушують права людини, закріплені міжнародним законодавством та міжнародне гуманітарне право.
This hostility continued to result in violations of international human rights law and international.
У Дніпропетровську нагородили трьох медиків-добровольців 66-го військового шпиталю, що майже рік рятували життя бійцям на передовій. В обласній лікарні імені Мечникова вони зустрілися з пораненими, що вже потроху одужують. Більшість воїнів вижили саме завдяки кваліфікованій допомозі, яку їм надали на передовій у перші години після поранень. Двоє братів зі Львова – онкохірург Андрій Собко та анестезіолог Роман Собко, а також кардіохірург Дмитро Бешлей добровольцями поїхали в АТО ще торік, у жовтні. За цей час вони провели понад 500 операцій. Крім військових, рятували життя і цивільним, серед яких були і діти. Брати Собки, зокрема, працювали на передовій у польовому шпиталі, а згодом приймали поранених та цивільних у лікарні Селідового. Це була найближча стаціонарна лікарня під час боїв за Донецький аеропорт та селище Піски. Нині демобілізовані медики повертаються до Львова.
Було за честь, скажімо так, надати допомогу тим пораненим, і згадується наш пацієнт, який був травматичний відрив обох нижніх кінцівок, і поки його везли з передової, він співав гімн. З такою мужністю мусили все зробити, щоб врятувати йому життя.
Складні травми, дуже складні, які поранені всі органи і системи. І ви тут бачили тих пацієнтів. І з тими пацієнтами найскладніше працювати. Працювали часами багато і кілька бригад одночасно. І кожен повинен усвідомлювати, що не має так бути в нормі, не має так багато гинути молодих людей.
У столиці водій маршрутного таксі відмовився безкоштовно перевозити учасника бойових дій і попросив його на вихід. Між чоловіками виникла палка суперечка. Із маршрутки боєць Віталій Шевченко так і не вийшов, але нерви, каже, добряче попсував. Історія потрапила до мережі і наробила чимало галасу. Водія маршрутки наступного ж дня звільнили з роботи. Що було далі, знає Тетяна Боковня.
Це та сама зупинка, де чекав своєї маршрутки десантник 95-ї окремої аеромобільної бригади Віталій Шевченко. Більш відомий за позивним «Коваль» або «Воїн-ангел», як його прозвали після 31 серпня, коли під стінами Верховної Ради чоловік намагався втихомирити натовп мітингувальників.
Під'їхала 220-та маршрутка. Людей було тьма. А біля водителя було місце. Я постукав віконечко, можна, мол, тут стати. Він відкрив двері, нормально все, зайшов, я кажу, дякую.
Дружній тон водій 220-ї маршрутки змінив на ворожий, коли Віталій платити за проїзд 6 гривень відмовився. Натомість показав своє посвідчення учасника бойових дій. Нагадаємо, це посвідчення учасникам АТО надає право безкоштовного проїзду в громадському транспорті.
Я достал удостоверение, показал ему. А он сказал, с таким ездят там, и у меня уже там куча. Я говорю, извини, ну, я, по-моему, закон не нарушаю.
Боєць виходити з автобуса відмовився, але свого кривдника сфотографував на мобільний телефон.
Я не вышел. То, что написали, что меня высадили, нет, меня не так просто высадить еще. Но суть в том, что нервы потрепал.
Подробиці цього інциденту вже за кілька годин потрапили до інтернету. Керівництво підприємства, якому належить маршрутка, відреагувало миттєво. Спочатку вибачилося офіційно перед самим Віталієм, а потім звільнило з роботи горе водія.
Було у нас розслідування, і даний водій вже у лютому місяці він за грубе ставлення до пасажирів він був наказаний. Так, це повторилося вже другий раз.
Покарали, каже директор комунального підприємства, не лише водія маршрутки. Бригадира всього маршруту та керівника колони через цей інцидент позбавили премії.
Жалко то, что уволили, конечно. Ну, он должен кормить все-таки как семью, если у него есть семья. Пускай пойдет послужит, узнает, что это такое. И тогда, я думаю, не будет это говорить.
Це не вперше Віталій Шевченко відстоює своє законне право на безкоштовний проїзд у маршрутці. Кілька місяців тому його вже просив вийти з автобуса водій аналогічного маршруту, ігноруючи пільги учасника бойових дій.
Я вроде закон не нарушаю, еду правильно. Вот. Он, я вас туда не посылал. Ну, конечно, я вспылил тогда.
Другий факт суперечки бійця і водія вже розслідують у Київпастрансі, тож обіцяють не лише перевірку маршруту, а й суттєву ротацію кермувальників. Тетяна Боковня, Євген Соловей, спецкор 2+,2.
Йому лише 21, але за плечима стільки, що вистачить на ціле життя. Віктор Андрійчук із Київщини добровольцем пішов на війну під час другої хвилі мобілізації. Він був серед бійців, які першими увійшли до Слов'янська, звільняли Нікішине. 5 місяців Андрій воював на передовій без перепочинку. Буквально за 2 дні до демобілізації хлопець зазнав тяжких поранень. У нього ампутована рука і тяжка травма ноги, незрощені переломи стегна та гомілки з дефектами кісткової тканини. Завдяки сучасним клітинним технологіям лікарі обіцяють, що хлопець таки зможе міцно триматися на ногах.
Вікторові лише 21. У першу хвилю мобілізації у військкоматі йому відмовили, сказали, що надто молодий. Але на схід він вирушив уже з другою у складі 11-го батальйону Київської Русі. Серед бійців був наймолодшим та найменшим. Воював під позивним «Гном». Тяжких поранень зазнав за 2 дні до демобілізації на шахті «Бутівка».
Вирішив перечекати, перш ніж перебігти з одної будівлі в іншу, доки перестане працювати АГС. І доки я чекав, залетіло в здання граната від РПГ-7.
Вікторові відірвало руку, у нього тяжке поранення ноги. Перекладними, коли він був при тямі, бійця доправили до найближчої лікарні. Далі лікування у Дніпропетровську та Києві. Майже 4 місяці. У хлопця немає 5 сантиметрів кістки стегна, у великогомілковій дефект 10 сантиметрів, і ці перелами не зростаються. Найменше йому загрожує інвалідність, найгірше – ампутація. Поставити на ноги Віктора можуть біоінженерні технології. У хлопця медики візьмуть стовбурові клітини і з них виростять ту частину кістки, якої немає. Інакше без живих клітин будь-яка тканина не гоїться.
Кроме того, что восстанавливается кость, вокруг кости восстанавливается еще микрососудистое окружение, стимулируются там репаративные процессы в других типах тканей, и получается такой комплексный эффект. Потому что мало только кость вырастить, нужно, чтобы она там питалась, там нервы работали, и, ну, в целом нога функционировала или рука.
Запровадженням клітинних технологій керує лікар Володимир Оксимець. Його колеги разом із фахівцями з лабораторії переїхали з окупованого Донецька, де працювали раніше. За допомогою біоінженерії на ноги ставили найтяжчих поранених шахтарів. Уже рік новий метод використовують у лікуванні бойових ран. Такий досвід є в американців, але в їхній практиці було 5 пацієнтів. Українці вже підняли 3 десятки пацієнтів. Метод Єлізарова, пояснює Оксимець, прекрасний, але він ефективний, якщо дефект максимум до 7 сантиметрів. І, на жаль, дуже довготривалий. За добу кістка виростає на міліметр.
Есть один раненый, уже завершенный случай абсолютно, у которого дефект большеберцовой кости 8 сантиметров. В среднем это по методике Илизарова Ну, самый оптимистический – это 1,5 года. Через 5 месяцев он ходил на свои конечности. 5 месяцев, 1,5 года.
Лікування Віктора вартісне, йому необхідно 513 тисяч 293 гривні. На сьогодні небайдужі вже зібрали половину від необхідної суми. Переказати кошти можна на рахунок благодійного фонду, який ви бачите на екрані, але обов'язково вказати призначення на лікування Віктора Андрійчука. Стати на ноги нині головна мета хлопця. Уже зараз він думає і про майбутнє. Подав заяву до Львівської академії сухопутних військ. Там чекають, поки боєць одужає. Ольга Максимова, Дмитро Опанасенко, спецкор 2+2.
На сайті телеканалу 2+2 у розділі «Допомога» ми розмістили історію Віктора Андрійчука і необхідну додаткову інформацію, яка може знадобитися всім охочим допомогти справжньому герою війни з одужанням. Активна фаза українсько-натовських маневрів «Сібріз-2015» стартувала в акваторії Чорного моря. 18 кораблів з Румунії, Туреччини, України та США вийшли нині у море. На суходолі розгорнули бойові позиції морські піхотинці. Із повітря чорні берети активно підтримує авіація. Легенда навчань як ніколи близька до реальності.
У морі есмінець США, два кораблі з Румунії, один з Туреччини і ще 14 з України. Цьогорічний «Сібріз» чи не наймасштабніший за всю історію. У маневрах задіяно понад 1500 військових з 12 країн. За легендою, всі спільно вчаться долати кризову ситуацію в акваторії Чорного моря.
Легенда зараз вона дуже актуальна, на те, що зараз коїться в світі. Держава, яка є нестабільною, в якої йде транспортування зброї, незаконних збройних формувань. І завдача многонаціональних сил – це, по-перше, недопущення переброски зброї та незаконних збройних формувань в район виконання завдань.
Неабияка роль у навчаннях цього року відведена морській авіації. Це гвинтокрили Сакської бригади. Після виходу з Криму військові відновили боєздатність. На морі їхні підрозділи незамінні. Вони швидко перекидають сили в завданий район, висаджують десант, ведуть розвідку. За потреби шукають та рятують потерпілих.
В основном тяжелый вопрос – это поиск на воде. То есть морская акватория, которая очерчена, ну, большим простором и без ориентирования в сложных метеоусловиях. В реальности в Одессе у нас был случай, когда отец с двумя детьми на камере уплыли в море, был поднят вертолет, и мы нашли на вторые сутки.
Іноземні колеги оцінюють рівень підготовки українських на відмінно, навіть попри брак сучасної техніки та обладнання.
Дуже високий рівень мотивації, високий рівень професіоналізму. Це я кажу і про наземний компонент, і про морський та повітряний. Працювати з ними – одне задоволення.
Ми реально сумісні. І на даний час це питання ми тільки покращуємо.
І моряки розуміють одне одного, тому що мова моря, вона одна на всіх.
Триватиме цьогорічний Сібриз до 11 вересня. Користь від навчань неабияка, попри мовний бар'єр, військові з різних країн злагоджено діють і на морі, і на суші, і в повітрі. Це і є головне завдання маневрів. Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Миколаїв спецкор, 2+2.
31 серпня у столиці мала вибухнути не одна, а дві бойові гранати, і друга нібито призначалася для вікна Верховної Ради. Такі подробиці повідомив сьогодні президент Петро Порошенко. Водночас секретар РНБО нарахував цілих 7 РГО, що могли вибухнути в останній день літа. Поки вибухову математику аналізують слідчі, державний гарант розкрив деякі деталі розслідування подій кривавого понеділка і гарантував, незабаром суспільство знатиме геть усе.
Вранці лідер об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок удруге прямує свідчити щодо подій під парламентом 31 серпня. Його позиція незмінна. Правоохоронці першими пішли в наступ.
Я вважаю, що правоохоронці перевищили свої повноваження і сподіваюся, що це слідство, яке сьогодні ведеться наразі однобоко в сторону звинувачення Свободи, воно таке мало би розглядати і дії правоохоронців. Чому ви не чіпляєтеся за ту інформацію, як заступник міністра внутрішніх справ дає вказівку кидати в натовп оті шашки?
На цих кадрах чітко видно, як охорона парламенту починає поспіхом і розгублено посилюватися лише тоді, коли розлючений натовп іде на штурм. А тут справді чути, як солдатам наказують кидати назад у натовп димові шашки. Під час розширеного засідання уряду президент Порошенко пояснює, чому було так. За його інформацією, провокатори планували покрити димом виконавців для того, щоб захистити їх від відеоспостереження і не дати встановити їхні особи.
І саме тому представники Національної гвардії викидали димові шашки для того, щоб не дати покрити злочинців. Не гранати, а димові шашки відкидали для того, щоб забезпечити потім розслідування злочинів. Перша граната, яка мала летіти, вона мала вразити нацгвардійців, викликавши вогонь у відповідь. Друга граната передначалася для вікна Верховної Ради.
Президент каже, провокатори навмисне мали жбурнути гранату РГО, яка вибухає миттєво після контакту з будь-якою поверхнею, зокрема зі склом Верховної Ради. А воно, нагадує глава держави, було обліплене депутатами і журналістами.
700 фрагментів, які мали вилетіти звідти. Уявіть собі кількість жертв Верховної Ради. В тому числі тих, хто зараз бере на себе сміливість засуджувати бійців-нацгвардійців.
Лідер ВО «Свобода» Олег Тягнибок, до симпатиків якої належить затриманий Ігор Гуменюк, переконаний, загибель трьох нацгвардійців на совісті влади та особисто міністра Авакова, і позивається до очільника МВС.
Ми вимагаємо від міністра внутрішніх справ забрати свої слова про призначення, бо реально це було призначення винних.
Радник Авакова нардеп Геращенко пояснює, міністр – фігура політична і тому має право на гучні заяви. І взагалі, певен Геращенко, можливий злочин Авакова не порівняти із тим, що накоїли свободівці.
Вони почали його як мирний мітинг. Після цього з трибуни мітингу представники деяких політичної сили почали прямо призивати наступати на лави правоохоронців.
І до перемоги, до перемоги всі вперед! Всі об'єднуємося і рухаємося вперед!
Загинуло троє хлопців. Вони зараз лежать у сирій землі. А зараз, я перепрошую, представники політичної сили, які закликали битися, після того, щоб покаятися, вони зараз переводять стрілки на міліцію.
А щодо того, що заступник голови МВС наказував солдатам кидати димові шашки назад у натовп, Геращенко пообіцяв написати депутатський запит. Дмитро Фордак, Ольга Кошеленко, Андрій Вєтушкін та Геннадій Шульга. Спецкор 2+2.
Скандал в Одесі. Там сьогодні затримали відразу трьох очільників патріотичних організацій: лідера Одеського осередку правого сектору Сергія Стерненка і однопартійця Руслана Демчука та лідера Одеського автомайдану Євгена Резвушкіна. Координатора правого сектору Демчука триматимуть під вартою до завершення розслідування. Резвушкіна суд заарештував на 60 діб. Йому інкримінують хуліганство. Зокрема, йдеться про акцію автомайдану на місці незаконної забудови та штовханину під будівлею суду. Членам правого сектору інкримінують викрадення депутата Комінтернівської райради Сергія Щербина, якого за версією міліції змушували скласти депутатські повноваження. Під будівлею суду зібралися члени і правого сектору, і автомайдану. Час до часу вони підпалюють шини. Кілька разів доходило до сутичок із міліцією. Активісти вимагають відпустити їхніх соратників. Кажуть, арешти в цих справах – привід змусити їх відмовитись від боротьби з корупцією. Водночас Георгій Лордкіпанідзе, очільник Одеської обласної міліції, заявив, перед законом рівні всі.
Они думают, что они должны все патриотические организации, те, которые им мешают деребанить бюджет, спокойно жить, вот они их должны закрыть.
По факту хулиганских действий и нанесения телесных повреждений сотрудников прокуратуры области и охранников строительного объекта. В причастности к совершению данных преступлений обоснованно подозревается представитель общественной организации «Автомайдан». Также Главным управлением области расследуется уголовное производство по факту нападения на депутата и его похищения. В совершении данных преступлений подозревается представитель общественной организации «Правый сектор».
У столиці жорстоко побили Олександра Гринюка, керівника управління Укртрансінспекції, яка контролює дотримання компаніями-перевізниками пасажирів правил безпеки на транспорті. Зі зламаним носом, струсом мозку, зашитою шкірою під оком і синцями Олександр Гринюк нині в лікарні. Таке з ним зробили двоє чоловіків, які ранком напали на чиновника, щойно той вийшов із власного будинку. Били кастетом, налякав їх і змусив залишити жертву товариш чиновника, що саме чекав його в машині. Били так, що потерпілий втратив свідомість, і товаришу довелося приводити Гринюка до тями. Своє побиття чиновник пов'язує винятково з професійною діяльністю. У міліції ж, кажуть, розглядатимуть усі версії, зокрема і побутову.
Ми почали перевіряти таких перевізників, які не дотримуються жодного із законодавства України про автомобільний транспорт. Я цій фірмі сказав, що вони з'їжджали з маршруту, віддавали повністю обслуговування маршруту, кому належать дозвола.
Правоохоронці з'ясовують, чи пов'язана дана подія з його професійною діяльністю, тому що він повідомив, що 2 місяці тому йому надходили погрози. От, але до правоохоронних органів він не звертався, лише повідомив своєму керівництву.
В Італії поблизу Неаполя пройшла хода пам'яті за українцем Анатолієм Королем, який загинув, намагаючись зупинити грабіжників у супермаркеті. Фотографії з акції на своїй сторінці у Фейсбуці виклало Міністерство закордонних справ України. Напередодні італійська поліція заарештувала убивць українця. Ними виявилися діти ватажка неаполітанської мафії. Багатодітний батько, 38-річний Анатолій Король, нагадаю, загинув в Італії під час спроби зупинити грабіжників. Він виходив із супермаркету з дворічною донькою, коли побачив, що до магазину вдерлися двоє зловмисників. Чоловік залишив дитину, повернувся до приміщення і спробував зупинити одного з нападників, який погрожував продавцю ножем. Другий грабіжник тієї самої миті вистрелив в Анатолія з пістолета. Влада Італії заявила, що має намір нагородити українця посмертно. Це все на сьогодні. Мирної ночі бажаю всім, бережіть себе і до зустрічі надвечір у середу.